В Ісландії знову почав вивергатися вулкан на острові Рейк'янес. Це відбувається вже вдесяте за останні 3 роки. Фонтани лави та дим вириваються з-під землі в районі кратерів Сунднукур. Довжина тріщин сягає 3 кілометрів. Запроваджено режим надзвичайного стану. Через виверження з довколишнього міста Гріндавік знову евакуюють жителів, хоча цього разу потік лави рухається в інший бік і виверження загалом менш масштабне, ніж попереднє, що було в серпні. Евакуації проводять і в геотермальному спа-комплексі «Блакитна лагуна». Вулканічний комплекс розташований приблизно за 30 кілометрів на південний захід від столиці. Таку активність на півострові Рейк'янес називають щілинними виверженнями. Вони не мали прямого впливу на столицю і не забруднили попелом стратосферу, тому повітряне сполучення порушено не було. До 2021 року вулкан спав упродовж 800 років. Попереднє виверження завершилося 6 вересня. Існування Гріндавіка залишається під питанням. До того, як вулкан прокинувся, у містечку жило коло 4 тисяч осіб. Коли почалися регулярні виверження, багато хто переїхав до інших місць.